Вправа сімсот шістдесят вісім. Із двох яблунь Івасик Телесик зібрав шістдесят п'ять кілограмів яблук. Причому з однієї яблуні він зібрав на сімнадцять кілограмів менше, ніж із другої. Скільки кілограмів яблук він зібрав з кожної яблуні? Ну що ж, подібні задачі легко розв'язувати, якщо ми невідому найменшу шукану величину позначимо через х. В даному випадку нехай він зібрав з двох яблук, то з однієї він зібрав на сімнадцять кілограмів менше, ніж з іншої, то давайте, скільки він на цій одній яблуні зібрав, позначимо через х. Тоді на іншій буде на сімнадцять кілограмів більше за умовою. Отже, записуємо тоді так. Нехай з однієї яблуні Івасик Телесик, Івасик Телесик зібрав, записуємо х кілограм яблук, тоді з другої він зібрав, ну, за умовою сказано, що на одній він зібрав на сімнадцять кілограм менше, ніж на другій. То виходить, що на другій буде на сімнадцять кілограм більше, ніж на першій. То ми пишемо х плюс сімнадцять, пишемо кілограм. Допишемо яблук. Добре. Ну тепер, коли ми позначили, скільки він зібрав з кожної яблуні, згадаємо, що в нас разом він зібрав шістдесят п'ять кілограм. Запишемо тоді, оскільки всього він зібрав шістдесят п'ять кілограм, то маємо Ну що ж, тоді що ми маємо? Ми маємо таке рівняння, що з першої х, а з другої х плюс сімнадцять. І всього це буде шістдесят п'ять кілограм. Добре. Х плюс х це буде два ікс. Додати. Тоді сімнадцять. Пишемо, і це дорівнює шістдесят п'ять. Добре. Ну що ж, тоді як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо два ікс дорівнює. Треба від суми шістдесят п'ять відняти відомий доданок сімнадцять. То ми пишемо, що два ікс дорівнює. шістдесят п'ять мінус десять це буде п'ятдесят п'ять, а п'ятдесят п'ять мінус сім це буде сорок вісім. Тоді пишемо, як знайти невідомий множник. Треба добуток поділити на відомий множник. сорок вісім поділити на два. Добре. Ну що ж, записуємо тоді, що х тоді дорівнює двадцять чотири. Ну що ж, якщо ми розв'язали рівняння х дорівнює двадцять чотири, то можемо записати, скільки яблук Івасик Телесик зібрав на кожній яблуні. Ну що ж, записуємо тоді отже. Пишемо на одній яблуні він зібрав, записуємо тоді двадцять чотири кілограми яблук, а на другий, на другий тоді пишемо тоді двадцять чотири плюс сімнадцять, і це дорівнює. Ну що ж, двадцять чотири плюс десять це буде тридцять чотири, тридцять чотири плюс сім це буде сорок один. сорок один пишемо в дужках чого? Кілограм. Є. Ну що ж, тепер, коли ми дізналися, скільки яблук він зібрав на кожній яблуні, записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, на одній двадцять чотири кілограми, а на другій сорок один кілограм. Ну що ж, ось така задача, для розв'язку якої ми використали рівняння. На цьому вправу завершено.